В зв'язку з цим їх, е, як, як, щоб мотивувати все-таки прибути хоча б в наступне засідання, застосувати штраф до цих.
Дякую. Прокурор.
Не погоджуюсь з такою позицією, яка тільки що озвучена.
З якою саме?
Штраф, штраф, штраф.
Що штрафувати тих, які не з'являлись ніколи, а ті, які приходили, але сьогодні не з'явились.
Так, так, так. Виключно.
І повідомили, що є поважні причини.
Ну так, да, Шершень, наприклад, вона ж повідомила, що за сімейними обставинами не може.
<clears throat> Думка Дмитріва щодо штрафу або приводу до свідка.
Ваша честь, я вважаю, буде об'єктивним після того, як їх заслухати, щоб вони розказали про...
Так вони не з'являються.
Ні, от причину неявки, коли ми почуємо, і якщо не будуть поважні причини, застосувати штраф.
Чи відома вам причина неявки вже протягом трьох засідань Галича і Шевченка?
А, я знаю, що до, о, то, що мені відомо, і не тільки Галич і Шевченко, не отримували повідомлень. Це те, що мені відомо. Тому
Це ж ваші свідки, наче вони були з перших днів заявлені вами.
вони і є нашими свідками, але на сьогоднішній день ви знаєте, яку я посаду займаю, тому в мене обмаль часу спілкуватися з даного питання. Із тої інформації, що я, якщо
А як ви тоді знаєте, що вони не отримували повідомлення? Ви їх запитували?
запитував, це було на крайній позачерговій сесії, я запитував, чи отримали, чи не отримали, тому що сьогодні засідання. Я запитав, чи отримали, сказала ні.
Хорошо, ми на гірську сільську раду направляли лист.
Причому вчора
Просимо з'явитись. Ви підійшли до Галич, яка являється, чи який являється вашим свідком, знаючи про те, що сьогодні засідання і що ми маємо їх допитати, ви спитали, чи повідомив суд вас, чи отримали повістку, він сказав ні, а тому він не з'явився.
він, він.
Ви, вам не здається, що це досить дивна ситуація?
Ваша честь, якщо б це стосувалось працівників сільської ради, то це б звучало дивно. Вони є депутатами, вони не є працівниками сільської ради.
Але ви з ними спілкувались, і, і ви, це ваш свідок. Не ва-, вам важко було їх запросити в засідання, для того, щоб ми їх допитали?
Да, ваша честь, я, ваша честь, я, я більше хочу сказати, що я вчора спілкувався з Гуменюк, яка мені теж сказала, що вона не отримувала повістки.
Працює.
Так чому ви не повідомили про те, що я вас, е, е, я був ініціатором вашого допиту, суд вас викликає, можливо, щось там не дійшло по почті, прийдіть і е, дайте свідчення там на мою користь.
А, ваша честь, я думаю, адвокат... А,
Дозвольте, ваша честь.
Будь ласка.
Можна.
Адвокат Станіслав Пилюк, річ в тім, що сторона захисту вона не зобов'язана забезпечувати прибуття свідків. Я безпосередньо Роману Дмитрію рекомендував не комунікувати зі свідками щодо обставин даного кримінального провадження. Я думаю, що ви переконались сьогодні, коли був допит свідків, що ці свідки об'єктивно вони не підготовлені до допиту. І е, <clears throat> за тих обставин, які оголошені судом, щодо сторони обвинувачення, це ще двадцять третя стаття, щодо виклику, що сторона обвинувачення саме зобов'язана забезпечити явку своїх свідків, сторона захисту ні.
І вона навіть не має впливу, е, на відміну від прокурора, на свідків. Я хотів би винести таку пропозицію, якщо Роман Миколаївич стверджує, що це працівники сільської ради безпосередньо, як депутати, точніше, перепрошую, я можу на себе взяти зобов'язання в частині того, що я передам виклик секретарю сільської ради для того, щоб секретар, а не голова сільської ради, яка не є обвинуваченою, не є зацікавленою особою, безпосередньо вручила ці повістки свідкам на наступну дату.
Не працівники.
І в такому випадку, я думаю, їх процесуальний обов'язок щодо явки свідків буде виконано.
Ваша честь, більше того.
Тому
Так ми надсилали не Дмитріву, ми в сільську раду надсилали лист.
я розумію.
Так, сільська рада це не працівники, вони депутати за своїми адресами живуть. А, ваша честь, перше.
І ми на адреси так само надсилали. Тобто ми ж я, ми задіяли, задіяли всі механізми, які
Сільської ради.
Ваша честь, то, що сказав адвокат, е, щоб не, не
можливі.
Шершень є секретарем сільської ради.
було, що я впливаю, е, секретар подзвонила і попередила якраз. Що об'єктивні причини, чому її не буде.
А чому вона не прибула?
Якраз секретар попередила.
Не вступайте в
Е, в даному випадку те, що сказав адвокат, щоб не було, не було упередженості там, з мого боку, що я їх там готую чи не готую, я не спілкуюсь з ними. Вони мені доповіли, але е, вступати в якісь діалоги е, я не вступав, щоб не було упередженості е, мене з ними. Дякую, ваша честь.
Ваша честь, вимушена повідомити інформацію. Минулого разу свідок Петрашенко говорила, що їй телефонував Роман Дмитрів і говорив, що в засідання вона не приїжджала, оскільки його не буде. А, але вона прибула в засідання, оскільки е, вона набрала Олександра. Олександр сказав, вас суд повідомляв про те, що не відбудеться засідання? Ні. Тоді ви змушені з'явитися. І вона двічі з'являлася. Це був особистий дзвінок Дмитріва Романа, який нам зараз знову розповідає, що він ні на що не впливає, нікого не повідомляв, нічого не знав.
Який спосіб зараз з- застосувати суду для того...
Штраф. Штраф.
Ні, почекайте, штраф – це коли у нас всі повідомлення, є підтвердження, е, але не з'явились.
А в нас так.
У нас по повідомленням і по підтвердженням тільки одна повернулась поштове повідомлення, це Петрашенка Тетяна. До неї можна застосувати штраф, привод і все інше.
Угу.
Інші не повідомлені, тобто немає підтверджень.
А СМС
СМС теж?
Вони
відправляли?
Ну, СМС е, там направлялося, але як
приходили, вони приходили, але їх не виконали.
Галич Шевченко не приходив.
перевірити, чи...
Бруківка має,
Шершень
А?
бруківка можна перевірити.
приходила під судом.
Так, бруківка в матеріалах.
Ну, вони не давали згоду на отримання таким чином. То ви вважаєте, що тільки до Петрашенка застосувати штраф?
До тих, хто не з'являється вже третє засідання. Ті, хто е, е, дійсно вже ігнорує не перше засідання, а третє.
Ваші, дозвольте.
Будь ласка.
Адвокат Станіслав Пилюк, ваша честь, я ви запитуєте, які заходи вжити, я пропоную ще раз, я беру на себе зобов'язання, я зараз дочекаюсь, отримую відповідний супровідний лист з повістками, завезу його в гірську сільську раду, передам через канцелярію Шершень, для того, щоб ці повістки були вручені депутатам сільської ради.
шістнадцятого числа, вісімнадцятого.
Я вважаю, це буде дієвим способом реагування.
Субота,
Зрозуміло.
Стосовно, я, я закінчу дві секунди. Стосовно того, що неявки засідання, ваша честь, ну формально, формально, ті засідання не відбулись. І їх явка або неявка, вона навіть не підтверджена. Не було такого, що хтось не з'явився.
Ні, ну це означало, що хоча б ті дані, які, на які ми направляли, що вони достовірні, що особи перебувають.
Так вони достовірні, ваша честь, тому що вони...
А всі інші, у нас повернення Галач, дивіться, Галач, до речі, та адреса, яку от Коваль, а Коваль це хто? Ярослав.
Так от, ваша честь, для того, щоб зараз ці адреси...
Шевченка, Шершень,
Ваша честь, мною адреси ці взяти в клопотання, вони були взяті з протоколів допитів.
Галач, шкільна п'ятдесят, гора.
Ваша честь, ці е, адреси були...
За закінченням терміну зберігання особа не з'являється на пошту.
Ваша честь, е, ці...
На смс не реагує і, відповідно, гірська сільська рада також щодо Галач не вживає жодних заходів.
Ваша честь, я вам скажу два слова. Перше, з приводу смс. Ви ж смс-ки не отримуєте про виклик до суду, а я отримую. І ці смс-ки, вони приходять, ну, особисто мені, в Viber, і вони е, їх відправляє, розподіляє система чомусь в якісь бізнес-чати. І якщо ви навіть просто дам для огляду, як це виглядає, то ви зрозумієте, що навіть її там виявити цю смс-ку в переліку бізнес-чатів, в тому числі там по страховим, по рекламам, там люксоптика, ще якась фігня. Ну, об'єктивно, ти можеш цю смс-ку пропустити. Це дійсно факт.
Зрозуміло, давайте все, ми обговорили це.
Тепер, що стосується конструктиву, ваша честь, я дочекаюсь повісток, я зараз завезу їх в Гірську сільську раду через канцелярію, вручу секретарю, і я думаю, що за відсутності поважних причин ці свідки будуть при-, прибудуть.
Зрозуміло.
Ваша честь, я хотів би е, одну хвилину часу стосовно Петрашенка. Е, знову ж таки, я хочу наголосити е, про те, що е, Станіслав Пилюк, захисник, наполягає на тому, щоб я не спілкувався з е, свідками, але в даному випадку Петрашенка подзвонила мені напередодні і, і сказала: ви мене викликаєте, привезіть мене. Тому в мене відбулася з нею розмова. А ніяких інших розмов в мене з нею відбувається. Дякую, ваша честь.
Дякую. Заслухавши думку.
Ваша честь, можна я ще?
Так, потерпіли, будь ласка.
Е, ситуація наступна. Е, ті свідки, які не явилися, е, є депутатами сільської ради. Шершень е, Людмила Феодосівна теж є свідком, і вона є секретарем ради. І якщо в раду передавалося е, повістки і повідомлення про виклик е, депутатів, то секретар зобов'язана була повідомити даних депутатів про те, що вони викликаються в суд.
Нема.
Е, В середу було у нас засідання сесії, на якому депутати Шершень.
То секретар ще раз? Шерш?
Шершень. Тобто вона по своїй посаді зобов'язана повідомити. Тому завозити зараз в сільську раду адвокат обвинуваченого, ну, сенсу немає, тому що він привезе тій же самій Шершень, яка вже отримала повідомлення про те, що депутати викликаються в суд.
То що робити?
Е, я пропоную, ну, як, ну,
Як викликати цих свідків?
А вони не
е, то, що пропонували, якби, прокурор, е, що, ну, по-перше, їм треба повідомити про те, що це не
Ну, крім ні, як повідомити?
Ви можете їх кожному повідомити, вручити?
прийнято. Особисто я можу, але чи є це е, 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 законно і чи...
Ви вручите повістку.
Ну от захисник спробує, ви спробуєте як протилежна сторона. Хай особи отримають, розпишуться, що вони повістку отримали і прийдуть.
Ну, мені здається, що вони не хочуть просто являтися, деякі е, свідки.
Ну мені треба підтвердження для того, щоб або застосовувати штраф, або привід.
Або примус. Привід.
Мені треба підтвердження, що вони обізнані і розуміють наслідки неприбуття.
В середу на сесії вона могла всіх повідомити.
Ну, це суд вирішує.
Зрозуміло, заслухавши думку учасників судового засідання, суд відкладає судове засідання у зв'язку з неявкою свідків Галич, Гуменюк, Петращенка, Шевченка і Шершень. Повторно викликаються дані особи в судове засідання. Також суд видасть відповідну повістки і листи стороні захисту, оскільки це їхній свідок, і надасть можливість їм прийняти участь в, в прибутті. І потерпілій стороні так само суд видасть повістки для забезпечення прибуття даного свідка. А прокурору суд дає доручення встановити місце знаходження даних свідків станом на е, сьогоднішній день. Можливо, вони не перебувають в Україні або в Київській області, бо були святкові дні, можливо, через певні е, події вони виїхали.
Ну, на запит прокурора таку інформацію не дадуть.
Ухвала суду про доручення е, прокурору встановити місцезнаходження е, даних свідків.
А, а.
Це ухвала суду. Визначаємо дату судового засідання. На наступному тижні.
Ось, я перепрошую, я перепрошую з приводу.
З приводу, давайте клопотання.
Да, з приводу сто сорок сьомої по, по стягненню.
Да. Да, давайте клопотання.
Дуже.
Кожен учасник. Ні, ми зараз його не будемо розглядати, бо у мене інше.
А. Все, тоді. У, у, ваші, це, це дивіться, це протокол опитування особи.
Ви, ви заявіть це клопотання, щоб ми могли. А ви клопотання не готували?
І безпосередньо письмово ні.
Ага, ну тоді буде клопотання.
Да. Тоді ми в наступне засідання тоді.
От. Добре.
Ну, клопотання.
Так, на наступному тижні ми маємо зібратися і провести засідання.
Угу.
тринадцяте травня, будь ласка.
Ваша честь, я не можу тринадцятого травня, і я не можу шістнадцятого і сімнадцятого.
Вільний день. Добре.
Зараз я подивлюсь.
чотирнадцяте.
Зараз, секунду, ваша честь.
На ранок, будь ласка, якщо можна.
Ваша честь, якщо можна, на п'ятнадцяте. На будь-який час на п'ятнадцяте.
Добре.
Бо четвер, чотирнадцяте вівторок там.
п'ятнадцяте ні. шістнадцяте ви зайняті?
Ваша честь, шістнадцяте з тринадцятої до п'ятнадцятої, ваша честь, сімнадцяте в десятій годині в апеляційній палаті, там
Давайте сімнадцяте.
Тоді тринадцяте або четвертого.
обвинувачення. І сімнадцятого так само з чотирнадцятої до шістнадцятої в Вищому антикорупційному суді засідання.
Давайте чотирнадцятого знайдемо для вас час.
Ваша честь, я не зможу чотирнадцятого, п'ятнадцятого.
Ви ж сказали
Ні, я прошу п'ятнадцяте. п'ятнадцяте будь-який час.
тринадцятого. Я ж сказав п'ятнадцятого ні.
тринадцятого не можу, ваша честь.
Так ви, ви не можете взагалі?
Я можу п'ятнадцятого в будь-який час, ваша честь.
Я вам ще раз сказав, що п'ятнадцятого ні.
Ваша честь, ну, я вас повідомляю завчасно, що я не можу прибути в інші дати. Я можу прибути п'ятнадцятого в будь-який час.
Що у вас е, шістнадцятого числа?
шістнадцятого у мене з тринадцятої години до п'ятнадцятої години в Вищому антикорупційному суді судове засідання. Е, там...
Ну ми сьогодні за, за годину, в принципі, впоралися.
Ваша честь, мені потрібно шістнадцятого провести підготовчі дії до суду, до цього засідання з клієнтом, який проживає в місті Львові, який приїде спеціально під засідання.
сімнадцяте.
сімнадцяте на десяту годину в апеляційній палаті, апеляційна скарга на вирок і ВАКСа, і чотирнадцята шістнадцята година Вищий антикорупційний суд.
Є якісь підтвердження цих викликів?
Є.
А?
Є.
То що ви пропонуєте? п'ятнадцятого суд не може.
І пропоную двадцять друге.
А скільки нам треба для виклику цих осіб?
Не виклику як?
Ну, ну, цим за.
Поштою? Якщо поштою, як мінімум за тиждень. Щоб ще повернулось підтвердження.
Що ж у нас ми ж відомо, що всі свідки надали список
Вони тільки до десяти днів зберігаються на пошті.
Ви ж
Після цього і закінчується строк.
Угу. А в який день ви зранку тільки задіяні?
Я п'ятнадцятого числа, ваша честь, прошу провести судове засідання п'ятнадцятого числа.
Захисник, ну ви, ви я ж сказав, що п'ятнадцятого ні.
Ну, тоді давайте там з двадцятого, двадцяте понеділок, двадцять друге, двадцять третє.
Ми на наступному тижні маємо провести засідання.
Першого грудня можна.
Ваша честь.
тринадцятого зранку зможете під'їхати?
Не можу, в мене на восьму годину в Вищому антикорупційному суді судове засідання. Я можу на двадцять друге зранку.
А на чотирнадцяте?
На чотирнадцяте теж не можу, тому що в мене процесуальні дії Бюро економічної безпеки в територіальному управлінні.
Процесуальні дії які? У нас судове засідання.
Ваша честь, я зобов'язаний з'являтися як на процесуальні дії, так і в судові засідання.
А можете надати, ну, якусь чи повістку, ну, хоч якимось чином?
Мо-, ну дивіться, прямо зараз повістку я надати не можу, я можу вам надати повістку там, ну, сьогодні до кінця дня, наприклад. Доїду в офіс, надам повістку, якщо треба. Тому що у нас був виклик з детективом попередньо, ми отримали запит в порядку дев'яносто третього про надання документів і домовились на після обіду зустрітися.
сімнадцятого взагалі там складніший день. Маса судових, два судових засідання по важливим питанням. Апеляційна скарга на вирок, особу, що до шести років засудили до позбавлення волі.
Так, ну дивіться, тоді визначаємо на шістнадцяте травня на чотирнадцяту годину.
Ну, чотирнадцятого у мене засідання. сто дев'яносто перше травня.
Ваша честь, у мене з тринадцятої години...
шістнадцяте.
шістнадцятого травня, да.
Ви не зможете?
Ну, шістнадцята година, чотирнадцята нуль нуль, на Боб Кабанячий суддя. У нас, по суті, розгляд тяж, особливо тяжких злочинів.
Ваша честь. У мене шістнадцятого з тринадцятої до п'ятнадцятої години судове засідання.
Так, ну якщо ніхто не може, то тоді давайте на вже з урахуванням всіх доручень і повісток будемо вже зустрічатись після.
Хоть так, хоть так написано. Ну, от хоч так, хоч так. Все одно хоч так.
двадцять третє.
Підходить. Це четвер.
Ну, да. Так.
двадцять третє травня.
Так.
Так, ваша честь.
десять тридцять.
Дякую.
десять тридцять.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Да? Угу.
Йдемо сюди.